Найпростіша схема – це так званий чорний нотаріус. Тобто нотаріус свідомо виготовляє документ з ознаками підробки, в який чітко вносить недостовірну інформацію, що начебто моя чи ваша квартира була продана якомусь громадянину і фальсифікується мій чи ваш підпис. А потім на наше обурення, коли виявляється цей факт, він скаже: так я ж не експерт. Прийшла якась людина, сказала, що то ви, шановні. Я оце і засвідчив, а що, вкрали квартиру? Ай-яй-яй. Звертайтесь в поліцію, вона допоможе. Мінуси цієї схеми. По-перше, чорні нотаріуси хочуть відповідні гонорари, що впливає на бюджет даного заходу. По-друге, їх стає все менше і вони не можуть наразі забезпечити весь ринок злочинів цього плану. Друга схема – так звані договори до 2013 року. Справа в тому, що у 2013 році запрацював Державний реєстр нерухомого майна. І все майно повинно бути в цьому реєстрі. Але є маленька дрібничка, що туди заносяться тільки угоди, які відбуваються після прийняття закону, тобто після 2013 року. Всі ж інші всі інші види нерухомості громадянин має право будь-коли туди внести. Має право, не зобов'язаний. І тому досі більшість нерухомості в реєстр не внесена. А реєструвалася вона раніше в БТІ. В кожному населеному пункті, більш-менш крупному, є бюро технічної інвентаризації, де просто папери реєструвалися і лежали на своїх шафах. Тому злочинці підробляють якийсь договір до 2013 року і радісно з ним ідуть до пересічного нотаріуса. Кажуть, от бачите, да, ми набули право на майно, тепер хочемо зареєструвати. І таким чином отримують право, так як перевірити нотаріус наразі ніяк не може. Довідку з БТІ вони теж підробляють. Нотаріус повинен отримати довідку з БТІ, який підтверджує дані документи. Якщо вже підробили договор, то і підробити довідку з БТІ нема ніякої проблеми у громадян.
Це другий спосіб. Є деякі інші. Стосуються заповіту, стосуються іпотеки, але вони приміняються набагато рідше. Що би я хотів порадити? Якщо ви хочете купити квартиру, то передусім звертайте увагу на документи. Повинен викликати сильний подив, якщо документи 2012 року ніяк не реєструвалися до цього. Вони кажуть, що ми візьмемо довідку в БТІ. Ну, намагайтеся самі перевірити ці факти. Вимагайте, щоб нотаріус безпосередньо сам давав запит, не орієнтувався на їх довідку, а сам безпосередньо давав запит в БТІ. Давав вам цей запит на руки, і ви йшли, самі заносили, самі отримували відповідь. Це вас убереже від отримання житла по другій схемі, по якій ви замість того, щоб отримати свою домівку, отримуєте дуже багато проблем в цивільних та кримінальних справах, які проти вас скоро будуть заведені за вимогою справжніх власників помешкання. Що ж стосується безпосередньо внутрішньо переміщених осіб, то все-таки я б їм радив підтримувати контакт з якимось сусідами, які періодично могли б відвідувати домівку і дивитися хоча б самі основні речі, чи не змінили там вхідний замок. Бо якщо злочинці не змінять вхідний замок, вони не зможуть показувати вашу квартиру. Не зможуть показувати, не зможуть продати. І як тільки буде зміна замку, зразу ж відповідно реагувати, писати заяву в поліцію тощо. А з цього приводу ще є дуже багато різних цікавих ситуацій, про які, якщо вам буде цікаво, ми розповімо в наступних випусках.